Мої вітання! Кабачковий торт – це найсмачніше, що можна приготувати з кабачків. По-перше, це неймовірно смачно, по-друге, неймовірно гарно. Цей тортик прикрасить як святковий стіл, так і повсякденний. І буде смачним прохолодним доповненням до вашого літнього столу. Для приготування тортику нам потрібен один кілограм кабачків. В мене кабачків один кілограм двісті грам, так як вони вже не дуже молоді, і з них я буду щищати шкуринку. Обов'язково щищайте шкуринку, і якщо в кабачках крупне насіння, то його також виріжте. Хвостик цей я не відрізаю, він нам допоможе при натиранні кабачків. Беремо крупну тертушку та натираємо кабачок на неї. А за цей хвостик тримаємось і таким чином дуже просто та швидко ми можемо натерти кабачок. До натертих кабачків додаємо столову ложку солі без горки, все гарненько перемішуємо та залишаємо кабачки на двадцять-тридцять хвилин. За цей час кабачки випустять весь сік. Коли вже ви побачили, що з'явилось багато соку, беремо сито, глибоку миску та пересипаємо кабачки в сито і гарненько відтискаємо з них всю рідину. Це дуже основний момент. Якщо ви зробите все правильно, то тоді кабачкові млинці у вас дуже гарно будуть пропікатись і нічого не буде розповзатись. Гарненько відтиснули всю рідину, пересипаємо кабачки назад у миску, беремо пучок зелені, кріп та петрушку і дрібненько їх нарізаємо. Якщо ви не полюбляєте зелень, то, звичайно, можете не додавати. Але, на мій смак, зелень тут дуже потрібна, тому що завдяки ній тортик буде ще більш літній та освіжаючий. Зелень подрібнили, пересипаємо половину нарізаної зелені до кабачків. Сюди додаємо приправу за смаком. В мене хмелі сунелі та сушені томати з базиліком. Беремо сто п'ятдесят грам сиру, який гарно плавиться. Сир дуже рекомендую додавати до цього тортику. Завдяки сиру у вас обов'язково вийде перевертати млинці, вони не будуть прилипати до петельні. Натертий сир відправляємо сюди ж. Також сюди додаємо чотири яйця середнього розміру. Якщо у вас, звичайно, дуже крупні яйця, то додайте три, цього вистачить. В мене яйця невеличкі, тому я додаю чотири. Гарненько перемішуємо всю цю суміш. Сіль я не додавала, так як на першому етапі я додавала сіль до самих кабачків. Гарненько перемішуємо та додаємо сюди сто п'ятдесят грам просіяного борошна. І знову ж все гарненько вимішуємо. Тепер головний момент. Під час смаження обов'язково перемішуйте всю цю масу. Так як кабачки все рівно будуть випускати додатковий сік, перемішуйте масу, щоб вона була більш однорідна, і тоді у вас будуть виходити гарненькі млинці.
Маса готова. Розігріваємо петельню і починаємо зразу смажити млинці. Гарненько її змащуємо олією. На гарно розігріту петельню викладаємо шар тіста. Товщина кожного шару приблизно пів сантиметру. Гарненько його розрівнюємо по всій поверхні і обсмажуємо до гарної золотавої скоринки. Після перевертаємо, те ж саме повторюємо на наступній стороні. Витягаємо млинці та викладаємо на тарілочку. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло шість млинців, діаметр моєї петельні був двадцять чотири сантиметри. Залишаємо млинці охолоджуватись та готуємо соус для тортику. В мене триста грам нежирного майонезу, до нього я відправляю нарізану зелень, яка в мене залишилась. Також ви можете замінити майонез на сметану або зробити комбінацію з майонезу і сметани. Додаю два зубчика свіжевичавленого чеснику та також я додам свій домашній соус песто. Рецепт цього соусу є у відео заготовок із кропу та петрушки, дуже він виходить ароматний. Перемішуємо всю цю суміш і у нас виходить ось такий гарний соус. Далі нам треба взяти помідори, які гарно стиглі, але не дуже водянисті. Нарізаємо їх кружальцями максимально тоненько. Кількість помідор буде залежати від вашого смаку. Ви можете покласти помідори не на кожен шар, можете на кожен, можете покласти їх багато, можете по декілька шматочків. Тут вже на ваш смак. Кожен млинець я гарненько змащую соусом та зверху викладаю помідори. Я люблю, щоб їх було багато і тортик був неймовірно соковитий. Зверху накриваю наступним млинцем і повторюю все по тій же схемі. Так повторюю з кожним млинцем, але поверх останнього я соус вже не наношу. Після того, як я виклала останній млинець, поверх нього я додаю одну столову ложку майонезу та гарненько розподіляю його тоненьким шаром поверх млинця. І далі вже прикрашаємо на свій смак. Це може бути просто натертий сир, можуть бути шматочки помідора. Я нарізала шматочки огірка, шматочки помідора, ось так прикрасила та додала листя салату. І ось такий тортик в мене вийшов. Доповнила його зеленню і можна відправляти його в холодильник буквально на годинку. Після цього, звичайно, нарізаємо тортик на шматочки та ласуємо цим неймовірно смачним та освіжаючим тортиком. Як завжди, я бажаю вам смачного. Якщо вам сподобався мій рецепт, то, будь ласка, підтримайте канал лайком, напишіть коментарі та поділіться своїми рецептами приготування кабачкового торту.